Чим більше ми будемо допомагати Київській області з введення фортифікаційних споруд, тим більше місто Київ буде захищеним. З цього напрямку не можу дійсно розказати всю інформацію, але хочу повідомити вас по всім запитам, які до нас приходять зі сторони військових. Ми реалізовуємо всі по тим заявкам для того, щоб максимально місто Київ було захищено від можливого повторення нападу на столицю України. Не таємниця, що місто було і залишається метою ворога, і цьому питанню приділяємо максимальну увагу. Більш того, постійно проходять наради з військовими, з керівництвом і секторів, і моделювання різних ситуацій, які можуть відбутись. І місто Київ залучено активно в спорудженні захисних фортифікаційних споруд і допомоги військовим з тими питаннями, з якими вони до нас звертаються. Отак, якщо загально.